От, тобто така тенденція оподаткування готівки, вона і сьогодні є на меті у законодавця. Зокрема, наприклад, підвищення ставок по сплаті військового збору – це було таке, скажімо, найшвидше, найоптимальніше рішення. Чому? Тому що ну, більшість у нас працівників, вони працюють офіційно за мінімальну заробітну плату, а тому додаткове оподаткування доходів там, з 1,5 до 5% військового збору і впровадження для спрощеної системи 1% військового збору з обороту для третьої групи. Це також такий певний крок, да, тобто готівка маса є, і законодавець розумів, що навіть впровадивши такий податок, критично це не буде впливати на кожного суб'єкта окремо, а в контексті держави це буде певне наповнення бюджету і суттєве наповнення. Щодо виведення капіталу з тіні, то про це нам говорить, що який закон? Це закон про КІКи, да, звітування про контрольовані іноземні компанії. До речі, слідкуйте за новинами. Наступний наш вебінар буде якраз на цю тему про звітування за контрольованими іноземними компаніями. Це далі ми бачимо зараз сьогодні збільшується і ще такими некомфортними стають для споживачів правила фінансового моніторингу. Зараз обговорюється розкриття банківської таємниці. Це також все зводиться до того, що законодавця на меті вивести цей капітал, який є в тіні, з тіні.